Вітаю, незламні, на останньому у цьому році випуску новинки тижня «Слухай українське». І хоч настрій цьогоріч напередодні Нового року зовсім не святковий, і тільки нові релізи і виправляють цю ситуацію. Половина з них на різдвяно-новорічну тематику, а інша сезонна, так би мовити, тому давайте скоріше їх слухати. Вітаю! Мене звати Денис Головльов, це канал T X T, він же Текст, і це черговий вже вісімнадцятий випуск новинки тижня «Слухай українське».
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Давайте підтримувати українське і слухати українську музику разом.
А прелюдією до нашої добірки стає легендарна пісня, яка тепер звучить українською і ніби такою завжди і була. Ірина Білик «Сніг». Така легка за мелодійністю і гірка за сенсом, та ще й у нових реаліях. Лютий я не люблю за те, що назавжди забрав тебе.
Залишає мене одну в ніжну цю заметіль шкода.
Новинка номер один. Джері Хейл «Маланка». Яна сіє віє на щедрий вечір власне одноіменну пісню, тільки синонімічно «Маланка». Начебто ми цілий рік слухаємо поєднання етномотивів із сучасним звучанням, на кшталт міксу брейкбіту та мелодій, притаманних народній музиці, ну, зокрема, у творчості підопічних Івана Клименко, да і не тільки. Але все одно кожна гарна робота знаходить собі місце і не набридає, так і тут. Майже драменбейсівські ударні у виконанні Роми Морфома і голос Джері Хейл чіпляють і змушують слухати знову і знову. Новинка номер два. Брикулець, гурт «Адам», «Мрій».
Тільки мрій, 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 мрій.
Барі Вайтівський вайб у цій поп-сол композиції від Івана Іщенко, який тепер так само брикулець, але не гурт, а сольно, та повільно, але невпинно набираючого популярність гурту «Адам».
Човнику твоїх долони, я втонув в океані очей.
Із цікавого, в останній частині пісні взагалі грає інша музика, і ця частина, яка наче й зберігає той самий настрій, хоча й не несе ніякого навантаження або певного сенсу. Річ у тім, що замість того, щоб просто скопіпастити частину аранжу і зробити програш, ці артисти в першу чергу музиканти. Вони зробили таку пасхалочку меломанам. Зараховано. Новинка номер три. Нічка. Друже море.
Друже море, де ти, так болить без тебе, тут не Ці касети і закрили небо.
Пісня присвята тому минулому, що у нас відібрали, тому морю солоної води з морем подій на березі. Пісня «Ностальгія Даяни» за П Б К, а точніше за бухтою Ласпі. І мені здається, вона відгукнеться в серці кожного українця, який ходив вздовж моря скелястими та хвилястими стежками і заходив у воду по морській гальці Чорного моря або залишав сліди на косах білосніжного піску Азовського моря. Я і сам ношу на зап'ясті якір як згадку про український Крим та далекі дві тисячі одинадцятий та дві тисячі дванадцятий роки, але тепер там не ті касети.
Тут не ці касети і закрили небо.
Ще у цій роботі Даяни мені подобається, що кліп знят ваншотом, але цей кліп із одним таким довгим кадром за рахунок експресії пісні та емоційної хореографії Нічки тримає увагу від початку до кінця.
Бо у нас тут війна.
Новинка номер чотири. Альона Альона, ен ка ен ка те, Еларм. Ми вас вітаємо.
Вітаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожай.
І знову у нас поєднання хорового етно із електронною музикою та хіп-хопом. У приспіві звучить українська колядка «Зіронька ясна», а сама ця пісня з'явилася в рамках проекту «Різдвайб» порталу Музвар. Там багато тематичних пісень, так що шукайте «Різдвайб» на стрімінгах. Новинка номер п'ять. Шугар, «Мавка».
Хоп, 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 за горами пропадали. Хоп, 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 пісня лісова лунала.
Приємно, коли артист вміє дивувати. Все ж таки найбільш популярні пісні Олега більш танцювальні та трохи іронічні. А ця пісня максимально серйозна і навіть трішки з відтінком магії. Недаремно ж вона зветься «Мавка». Олег писав цю пісню для відбору на Євробачення, і ось це той випадок, коли і неважливо, що вона туди не потрапила, бо, сподіваюсь, вона буде мати власне життя. Пісня доповнена чудовою відеороботою.
Мені мавка танцювала, як потемніло собі, мене забрала.
Позаду у нас перша частина релізів, але просити підписатися не буду, ви все одно цього не робите, тому хоч комент напишіть, побажайте або підкажіть мені, що покращити і як стати цікавіше нашому каналу для вас. А для тих, хто користується Spotify, шукайте наш загальнодоступний плейлист «Слухай українське», там є всі ці пісні і не тільки, і взагалі завжди нові свіжі релізи. Продовжуємо. Новинка номер шість. Лірой. «Світло».
Маю я ніби.
Вкотре наголошую, якщо чуєте у випуску круті пісні саме з музичної точки зору, то це Коліна квота на місце у нашій добірці. І не те, щоби я не хотів додавати цю пісню, але Коля мені й не лишив вибору, сказавши, що я можу видалити все, що він знайшов, але цю та вищезгадану мрій я маю вставити у випуск, незважаючи ні на що. Так тут і сперечатися нема чого, це ж просто пожежа, а не пісня. Єдине, що засмучує, що вона не екранізована. Але цей потужний з легким хрипом вокал Валерії, слова про кохання без граму награної ванільності та, звісно, шикарний аранж самі в голові малюють сюжети, так що можна дивитися кіно, просто заплющив очі.
Шлях до ти любов тримаю я, ой, тебе тримаю я.
Новинка номер сім. Вишебаба, Кола, Шлях.
Клястимеш мовчки автора слів надто твоєї втечі, тільки б читали ви це удвох кожен різдвяний вечір.
Справжня поезія, яка, на жаль, народжена не уявою Павла, а реальною історією кохання. Влітку двадцять другого він зустрів в селі на Донеччині, що постійно обстрілюється, юну дівчину, яка не хотіла виїжджати. Потім він з'ясував, що виною тому кохання до воїна його шістдесят восьмої бригади. Лише на Різдво вдалося вмовити її поїхати, подарувавши коханим вірша, який переконав їх, що якщо це доля, то вони ще проживуть своє життя разом. Сподіваюся і волію, щоб так воно і сталося.
Живу, чекаючи припинення вогню.
Новинка номер вісім. Гізвірдо. Сніг.
На дворі сніг.
Така сама атмосферна пісня, як і все, що робить Владислава. Пісня про почуття, які гріють тоді, коли стає холодно на дворі. Але і згадка про те, що навіть справжня любов така сама ніжна і може розтанути прямо в руках, як і сніг.
Торкаюсь до твоїх ніг.
Новинка номер дев'ять. Шумей. Комета.
Згоряю під зорями ночі, вдивляюся в очі комети, літаю на космомашині.
Запальна новинка із іспанськими мотивами, яка відкриває одноіменний альбом Олега. Взагалі є такі артисти, які мають такий голос, що що б вони не співали, це вже приємно слухати. Але тут і без поправки на вокальні здібності є що послухати. Такі самі, як музика, у кліпі присутні гарячі танці, та й взагалі такі якісні і цікаві роботи – це прикраса нашого шоу-бізу.
Усе пояснило, що я просто кохаю.
Новинка номер десять. Козак Сіромаха. Світ різнокольоровий.
Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ.
Трохи мотивації на завершення добірки від неуниваючого козака Сіромахи і, звісно, яким має бути кліп на таку пісню? Вірно, чорно-білим.
О, дивись, який чудовий світ.
Бонус-трек, а точніше ціла музична вистава від Роксолани під назвою «Настрій колядувати».
Щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, ми крутимо педалі.
двадцять п'ять хвилин різдвяного настрою у виконанні Роксолани та компанії артистів нового українського шоу-бізу та ще й під приємний відеоряд. Пірнайте у цей час мрій та новорічних див, дивіться, слухайте або просто ставте фоном, і нехай із цією музикою у ваш дім прийдуть дива, мир та любов. Таким ось був минулий тиждень. Побачимося вже у новому році. Дякую, що були зі мною і з нашим каналом. Підписуйтесь та допомагайте нам поширювати український контент і формувати нову українську культуру. До нових релізів і до нового року, і нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!